Зупини, збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, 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 якщо потрібно.
Знаєте що? Я, напевно, стану какобомбою, я йду до них сам.
І що ти зробиш? Принесеш з собою купу динаміту?
Ні, я візьму з собою лаву і свій діамантовий меч, який зачарований на говно.
О, Fritzenco знов 6 хп. FaoOsT 7,5, Kesha_max 7,5.
5,5 у нього вже. Він
Мік,
Все є.
Left the game.
вийшов.
де ти є?
Он, напевно, валив скелет і він left the game.
Він вийшов, та!
Його валив скелет і він, напевно, вийшов.
Ну, напиши йому, що воно так робити.
Просто ну, хай батику.
Та ні, може він просто вийшов, бо в нього залагало. Я ще золото знайшов. Кузя, ти взяв ті діаманти, так?
Так.
Так, треба відеречко з водичкою.
От, 3,5 у нього вже.
Даш мені відро?
Ага, крашнулось, конечно.
Кузя.
І за 3 секунди він зайшов так.
Кузя!
Що? Що?
Дай відро! Дай відро. Відеречко. Ага. А блін, а води нема?
Ні.
А де вода?
Народ, ви де? Захар, ідем?
Ну а що? Такі правила?
Захар, ідем?
Да.
Ні, все чітко. Так, але я не знаю, де ми є.
На дворі день, слухайте, народ, на дворі день.
Та ні, беремо, йдемо в Незер, давайте, підемо, це ж класно.
А де ти є, Мік?
Зараз.
Ну, то ми поздихаємо там всі нафіг.
Я викопав і тут просто пішов, не знаю, якусь шахту, і там Кузя, дивись, там ще є.
Бачу. Бачу Кузю.
І тут є зараз, тут є водичка навіть і багато лави. Зараз зробимо портал, підемо в Незер.
Іду до тебе.
Правда, блін, я.
То ви хочете в Незер йти, ви що гоните? Давайте, може, йдемо їх шукати і
Ми вже з Юрою її шукаємо. Вже вийшли.
То ви пішли вже?
Та.
Так, ми ж вийшли.
Без всіх?
Так, та ми двоє вперед.
Ви знаєте їх координати. Але скільки їх лишилось?
Ну.
П'ятеро?
Так.
Ні, всі залишились. Всі живі.
А, всі лишились? Шестеро.
Мік, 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 давай зробимо ще книжку зачарування.
А. Давай, зараз я цей дам тобі щось. На, роби.
Ой.
Ми вже і так нічого вже не можемо зробити для команди доброго. Так що. Стоп, які їхні координати? 500-500?
500-500 були.
Їхні.
Так.
О боже.
Акуратно, Юра, тут дуже.
Так, в мене є це, і я.
Ви йдете за нами?
Ні.
Мік, ти ще маєш якісь ці, то якусь тростину?
Що ви робите?
Один кусочок тільки.
Будуємо портал в пекло.
Давай. Давай, давай. А,
Скелет, скелет лізе зверху.
Так, тут.
Смерть скелетам.
Вау, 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 вау! А, свалюй!
Вгорів! Він впав в лаву, він в лаву впав і згорів.
Що за фігня тут сталася?
<laughs>
Скелет.
Я сижу, колупаюся в носі і тут чую вау-вау-вау.
Що тут відбувається?
Та бо я подумав, що він на мене побіжить до мене, типу, а він побіг до Міка.
Він мені цей пів хп зняв, козел.
Захар, куди ми забігли?
Юра, акуратно.
Я зараз тут закрию.
Акуратно. Ну ми зараз в джунглі вийдемо, все буде окей.
Все буде чітко.
Так, де вода це вже? Десь вон сюди, сюди.
А що це за печера замурована?
Тут було.
А там я просто закрив, бо я, щоб знаєш.
Мік, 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 мік,
А.
Вже вона спускається.
мік, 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 мік,
На, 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 на,
Тут є вода, Мік,
мік, мік, мік, мік.
на, на.
тобі потрібна вода?
Да, бери.
Ау, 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 ау.
Мік, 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 де
Що?
Як там спустити, Захар?
ставим? Іди сюди.
Де хочеш? Чекай, чекай.
Я зараз щось таке.
Мік, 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 мік.
Я. Ага. Що?
У мене я поставив цей кубик.
Блін, тут. Ага. Де? Де?
Тут став.
Ага, окей.
У мене є сьомий рівень.
Та що мені А, столик, на.
А ви зробили йому
Тут, ніби. Ні, не тут.
Не так.
алмазний меч?
Поняв.
Стоп. Чекай.
Да, в мене є алмазний меч, у мене ще є два алмази.
Круто.
Стоп, перевірю.
І в мене є алмаз. Захар, ти щось знайшов?
Нічого не. Ні, мені так просто привиділося.
Три.
Можливо, не
З ким я там треную?
Так, раз, два, раз, два,
привиділося, але
Тут в джунглях хер знайдеш.
три. Ще два треба.
я вже тебе загубив.
Вони не в джунглях, вони мають бути.
Блять!
Що таке?
Вгадай, на що в мене прокачався меч.
Хе-хе. Кара комах.
Загибель членистоногих.
Карокомах?
Андерсон.
Я хочу Protection 1. Є, все, в мене є нарешті броня, яка Protection 1. Маю дві броні, які були в мене галімо прокачані. Спалити їх в лаві?
Спали.
Та без приколу.
Народ, тут, походу, вони були.
Ні.
Туди я зараз є. Бо таке природа не лишає.
Та ясно. Та ясно, що були. Я ж тобі кажу, що вони в тих координатах.
Значить, вони десь тут.
Значить, вони десь тут.
А ви в яких зараз координатах вже?
Ми, можливо, пішли в зимовий біом.
465, 425.
Та, все, це десь приблизно їхні координати.
470, 420.
Ну, тобто в ту сторону.
Юра, де ти є? Я тебе загубив знову.
Мік.
Я за мою локацію.
А, ти пішов туди?
А.
Та.
Це тупо, що ми розділились.
Як думаєш, вони пішли в зимову чи туди?
Я думаю.
Боже, у мене не копається обсидіан, що це таке?
Так чекай, що там зимове? В них зимового його не було, вроді би.
Ні, вони пішли в зимову локацію, чи вони туди назад?
Та навряд, ти що, смішний? Я б, наприклад, не йшов.
Все, тепер я звертаю увагу тільки вниз.
Мік, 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 мік.
Угу.
Юра, а ти війшов в кут? Ти в куті?
Столик не роздовбуй. Ой, не столик, а поличку.
Я знайшов їхню табличку, на якій нічого не пише.
Юра, ти в куті?
О, супер.
Та.
Все, значить вони десь тут, так? Вон дерево недокопане.
Та треба якісь.
Недокопане?
О! Тунель.
Знайшли?
Якісь тунелі.
Так, ще два блоки.
Тунелі, вони тут рили, камінь.
Колись.
Але вони їх покинули. Ну, так як ми, в принципі.
Так. Купа дерева недокопане пішла, Юра. Ну, мабуть, може не в тій от горі гігантській.
Ну, якщо вони в джунглях, ми її ніколи в житті не знайдемо.
Це правда.
Тепер я дивлюся на вас.
Як успіхи там з порталом, щось і буде?
Я вже все, зараз вже запалюємо.
Вже майже є.
Ну, почекайте мене, я вернусь.
Беріть цей. Запальничка в когось є?
Зараз зробимо.
У мене є.
У мене немає, у мене є кремінь.
У мене є все, що треба для запальнички.
Все, портал готовий, тільки запалити.
Ну стоп, напишу, які ваші координати.
Все є.
Оце ми дарма розділились. Ми через це програємо.
Я зараз вернуся.
Так. Ні-ні, мається на увазі з Маркосом і Ріфлом.
А.
Да, ми через це програємо.
Підпалювати?
Підпалі.
Підійди.
Чого? Ми якщо ви.
Підійди.
Якщо
Почекайте ще мене.
Є.
0-0.
No.
Яке 0-0.
100-500. Оце це ж реалістично.
Так, я заходжу.
Я зачекай, Мік, я вже йду.
Ну добре, давайте всі разом зайдемо, щоб цей.
Може ми дійсно 0-0 пішли?
Блін, чого ви свалили, Марк? І що ми будемо зараз в Незері робити?
Ми якусь жопу зайшли.
Подивимося, якщо нема поблизу цього фортеці, то все, то йдемо звідти. Хоча, блін, блейзів ми як будемо вбивати?
Ну, от іменно,
Ну, без лука.
Юра, що таке?
ми зараз тупо здохнемо.
Та коротше, щось придумаємо.
То ти мене вдарив?
Ні.
До речі, тут ще метал у мене є.
Перезайдіть швидко!
А чого?
Бо, можливо, якщо вас хтось вдарив, вони невидимі для вас поки.
Та, точно, може бути.
Може перезайшов.
Є, з'явився хтось?
Ні. А мені ХП назад вернулося.
А, це якийсь глюк, значить.
Це м'ясо.
F13, о, супер. Петросяни зібрались. Що ви плавите собі?
Давай, Юра.
У мене є ще залізо, не знаю, треба.
У вас є яблука?
Не.
Яблук немає.
Захар, де ти є?
Йдемо.
Так, ну що, заходимо всі разом, давайте.
Йдемо.
Чи ні?
Заходимо, а
Ви вже в порталі?
Кузя. Ні-ні.
Та.
Коротше, погнали.
Йо-моє.
Кузя, Юта, падон де?
Тут є всі.
Подивись, Захар, вони ніяких слідів не лишили.
Все, я заходжу.
Просто жопа. От як їх знайти зараз?
Блін, ми всі разом заходимо в портал.
на блок меч.
Все, ми в Незері.
Так, ми зайшли.
Що там?
І тут нормально.
Давай на гору. Давай виліземо на гору і подивимося, що там буде.
Тут зомбі свиней ніхто не рухає.
Обережно вони можуть бути, хоча, в принципі, не видно, що вони тут були. Звук.
То давайте напишемо, що ми тут були.
Хочу гловстоуну.
Та ні, не.
Я поставлю один кубик, цього хватить.
Все, Юра, спускаємося туди вниз. Дуже, дуже акуратно будь.
Нічого не. Блін, залагало. О.
Якщо в Нейзер їх нема, вони під землею.
Та їх нема в Незері.
Я подумав, що нікнейми, але
Їх нема в неї.
Фортеця, народ, фортеця, фортеця, фортеця.
Де?
Де?
значить їх ще не було.
Де?
Де?
О, пішли, це круто, фортеця це жесть.
Ми фортецю знайшли.
Бляха, ми собі зробимо зараз зілля і це все, це...
Шара, а хто? А. І, до речі, у мене пісок є.
Акуратно.
О, які лаги.
Блін.
Треба було нам теж в Незер йти, Захар, бо так би більше шансів.
Ну от чого ви свалили від нас?
Та ні, ну то
Та ми думали, що ви не будете в Незер йти.
Ми ж
Та
п'ятьох там в
сказали.
чого, я ж сразу сказав.
Незері метушня буде, ну що, шістьох.
І там блейзи.
Блін, лагає так, я не можу. Почекайте, треба.
Там блейзи.
Так, треба скинути параметри.
Слизняк збоку.
Юра, де ти є?
До речі, він б'є нормально так що обережно.
Так, я бачу теж блейзів.
Фріцкен 3,5 має, Дімон 4,5.
Блін.
Оце лаги.
Та, Блейзи.
Коротше, це щось я туди не піду, у мене дуже лагає.
Знаєте що, снігом
Скиньте параметри
Я посижу.
можна кидати в блейзів.
зараз, швиденько.
А просто зараз спускаємося в фортецю, так, ось туди, де Кузя лізе, і туди йдемо. Тунель робимо.
Та, давайте, щоб не розбиватися. Бо я, по-моєму, вже бачу цей наріс, де він є.
Блін, але якщо загоримося, то це буде дупа.
Та все, ми тоді програли.
Ні, Юра, йдем наліво, їх напевно тут нема.
Ми програли. <laughs>
Хлопці, Rifle, Маркос, верніться на цю на базу.
А ми вже фіг вас знайдемо.
Думаєш, вони знають, де та база?
Я координатів не знаю, значить.
Може хтось вернеться, скаже їм координати?
А ні, чекайте, ми полазимо до ночі.
А що це тут за замурована штука? Я не поняв.
Чуєте, хлопці, якщо ви знайдете сніг, то набирайте снігу багато. Бо блейзів можна снігом вбивати.
Ми були всі.
Кузя, що ти таке зробив?
Що? Я спустився донизу.
Я не...
Просто щоб спуститись, він замутив.
Юра, де ти є?
Не знаю.
Так, ось тут можна спуститися, дивіться. Pad0n. Позаду тебе.
Зараз.
Йо, вечоріє, Захар.
Йоу, вечоріє, Захар.
Де ти є? Я тебе загубив.
Класти.
Я пішов далі прямо.
Прямо я ж сказав наліво.
Так, ну що, давайте цей. Не губіться.
Я повертаюся до стіни.
Просто розійдемося по фортеці.
Так, всі разом, разом.
А ні, я трохи піду в бік, може ще одну.
Ні-ні, розходитись не будемо, бо це печаль.
Не буде? Бо я вже відійшов трохи в бік.
Наша.
Блін, лагає, йо-моє.
Я маю.
Паніка, паніка, я назад до стіни, Юра, повернувся. Чуєш?
Поставте собі.
Лаги, лаги.
Народ, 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 народ.
Що?
Я маю цей наріст.
Наріс, прикольно.
Де?
О.
Ну що, тепер найважче, блейзи.
Народ.
<laughs>
Блін, лаги не проходять. О,
Я біля тебе, Мік.
Скиньте render distance на, там, не
пройшли, пройшли.
У мене нормал стоїть.
знаю.
Все
Ну
Я зайшов.
нормально.
все, зараз на нормалі не глючить. В мене вже
Ти мене
Що там внизу
зараз.
У
знайшов?
нема нічого?
мене глючить.
Я тебе не знайшов, я пішов в кут сам. Я
Чекайте, нам що, треба вбити Блейза, так?
Я, коротше, закопую, Захар, під землю.
Так, треба вбити Блейза.
Ну, ти закопався, я постараюся трохи.
Блейз був, по-моєму, десь тут, в цій стороні, якщо я не помиляюсь. Ще помиляюсь.
По-моєму.
Ей, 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 ей.
Де?
Ні, там.
Все, пішли разом.
Якщо брати так, то я біжу назад до нашої хати.
Все, пішли в один
Пішли, давайте, куди йти?
В яку сторону ти бачив?
бік, пішли сюди, давайте.
Коротше, я ставлю мобільний телефон
По-моєму, він там.
От вверху тут цей.
на shift і йду їсти на низ.
Тут є Блейз?
Та ні, я не знаю. Ну там підемо.
Хавчик, забудь поїсти.
Нема.
Я знайшов.
Блейза?
Блейза?
Да. Я просто тупо зверху зайду.
Все, вертаємося. Вертаємося, вертаємося, вертаємося. Kesha_max написав щось українською.
А, так зверху. Я поняв, де ти маєш на увазі зверху.
А, ну там не спаунер, ні?
Все, почав спавнитися уроди.
Там спавнер?
Спаунер?
Так.
Зверху?
Ну вон, ходіть за мною.
Гаразд, гаразд, йдем.
Я боюсь тут йти.
О, чудеса
Я теж.
Я бачу його.
починаються. А де він є? Де копати?
О, під тобою, рівно, рівно під тобою.
А він внизу, він під вами. Під вами.
І що робити? Треба щось придумати, бо то так копати.
Може.
Треба
Все, вже
О, давайте
якось.
заспавнився.
гравій на нього кинемо. <laughs>
А це що таке?
Я його бачу.
Та, от, якраз десь там. Капець.
До них ще хер підберешся.
У мене є гравій. О, я чую цього козла.
Що є важке, що можна поставити на shift?
Захар, куди їсти?
Я йду вже.
Ви що, жерти йдете?
Так.
Як завжди.
І десь заникались, типу?
Я на shift.
Та, точняк, дивись. Так, йдемте сюди. Де Кузя?
Там Блейза вже нема під вами. Там тільки хтось.
Я.
Я.
Ясно, всі крім мене.
<laughs>
Я якусь конструкцію придумаю, щоб не.
Тихо, тихо, бо тут Блейз уже.
Бляха, де я їх так добре чую.
Та, що аж стрьомно.
Стоп, скелет хто? Де був скелет? Тільки що чув скелета. Чуєте скелет?
Вау, Блейз! <laughs> Фу, я вижив.
Все, народ, я пішов, давайте.
То не скелет. Давай.
Я десь через хвилин 5.
А, Блейз, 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 Блейз.
Блін, пігмен, де нафіг.
Блейз.
Так.
Мік, не замуровуйся аж так.
Та то я замурував.
Та блін, я тут так боюся.
О!
Що там? Вилетів?
Ні, нема.
Ага, фіг там.
Він тут був. Кого фіга він тут робив, я не знаю, де він тут взявся.
Чекайте, гаст з'явився десь.
Чую, чую.
Ти чув теж?
Та.
Кузя, я йду за тобою. Там є щось?
Нема.
Бляха.
А, тут вже немає його, блін.
Мік, давай зі мною.
А де він? Що він тут робить?
Та йду, йду.
Я щось не розумію. Може є якийсь шанс, що Блейз спавниться без цього?
Є, є, є. По-любому, він спавниться ще так добре, бо я цей. Як
Тобто він
Ну то треба
там?
спавниться без
ставити факели в тих місцях.
Та,
порталу, так?
В темноті.
він ставиться просто в порталі. О, в порталі кажу.
Фортеці.
В фортеці, так.
Треба десь далі йти. Є якісь ідеї, куди далі?
Ну пішли тільки разом, Кузя ти де.
Можна верхом піти далі, так, ну, так більш видно, ні?
Так, давайте, вилазимо нагору, назад.
Так, давайте наверх ідемо.
Або, чи може підемо тут по цьому, ні?
Та можемо і по цьому піти.
Я би казав іти наверх.
Ну йдемте. Просто цей, зверху страшно там гасти.
А ми тут і були вже.
Отут же щось теж є.
Так, а ви куди свалили всі? Ви вже наверху?
Вилізли.
Так, я наверху, наприклад.
Просто може зверху дивіться, чи є блейзи в фортеці, бо там видно краще зверху. Що він печалиться? Журиться. О.
Так, а куди ви пропали?
Так я.
І я з Кузею.
Порозходились.
Я факел за собою лишаю, так що якщо щось, можете це дивитися. По факелах. Я за Кузю йду.
Блін, я знайшов цього придурка, цього чорного скелета, блін.
А.
Він же ж цей.
Так, тут, де ми пішли з Кузю, нічого немає цікавого.
Так, я за вами. Там внизу цей, той чорний скелет, не йдіть туди.
Менше цікаво.
До речі, падон, там де ти тільки що був.
Ні, там не було скелета, я тільки що там був.
Так, народ, що там було?
Ну, значить, ти не побачиш.
Народ, що тут було?
Нічого поки що.
Та нічого цікавого, поки що.
Ми ще живі.
Вон там ще є кусок фортеці, бачите? Ото, да, де пішов Кузя.
Та-та-та, пішли.
Так, давайте, може, туди йдемо.
Так, я розбираю свою shift конструкцію. Все.
AFK, да. Гав, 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 гав!
Стрільнув газ. Блін.
<laughs>
Тікайте!
Ховаємося, ховаємося в хату всі. Всі в хату, сюди.
Де тут вхід?
Я заховався.
Таке.
Лава десь тече, чуєте?
Та.
Зверху.
Що таке?
Ай,
Газ.
О боже, і немає як його вбити навіть, та?
теж. Заходь сюди, падон.
Та я тут, біля Міка.
А, то десь ти Кузя був.
Та я зайшов.
Кого покоцало?
Мене ні, вроді.
Мене вдарило, але мені щось відновило назад життя.
Ні.
А, може в тебе
<laughs> Прикинь, якщо в Нейзері відновлює життя.
броня спасла просто.
Я тут, я на місці вже.
А, та, може броня.
Хтось втратив ХП?
Ні.
Не, повезло, походу.
О.
А чого в нік тебе 8,5?
Мене
Міка вже.
Як це 8,5?
зняло.
А, точно. Ну це ще раніше.
Мені зняло тільки що.
Ого.
Тільки я, Юра, лишився full і Падон.
9.
Ну, ти відновив ХП собі?
Блін, мене.
У мене ж було одне.
Народ, мене щось коцає.
Газ, газ, газ.
А де ти був?
Може голод?
Ну, десь щось вибухає, по чому щось стріляє.
Заходь.
Це цей стрельнув, це по мені, я вже вийшов звідти.
То гаст зверху.
Кузя, де ти є? Я тебе не бачу.
О, Кузь, дай мені цього незерварту трошки. Тебе багато є? Бородавок цих. О, дякую.
Борода.
Ти всі дав, чи що?
Ви туди йдете, та? Ну дай йдемо.
Та ми там були вроді.
Та йдемо ти куди-небудь тільки разом.
Та, ми тут були, от же ж. Тут.
Та, ми тут були, блін.
Пішли назад, там далі є прохід.
Ну просто, може він заспавнився десь ще, так що треба.
Йдем ти туди, де. Йдем за доком.
Так, тут свиня.
А це не вихід хіба?
Ні-ні-ні, там далі фортеця є.
Ви пішли вниз туди?
Ні, сюди, наверх. Там, де ми тільки що залізли.
А.
Але тут дирка, дивись, тут нема нічого.
Та там газ.
Та далі, дивись, далі фортеця є.
А, бачу.
Я вже заблудився від вас.
Тут ще розхід в інші сторони.
Йдемо в цю, да, йдемо в цю фортецю, в цю будівлю.
І що, тут тільки наверх вихід.
Дивись, що там на горі, може там щось є цікаве, ні? Наприклад, гаст. <laughs>
Гасти то є.
Ох, гасти. Я вас загубив.
Да, нема що робити, тут вже тупик.
І тут є перехід ще далі кудись.
Блін, да. Це, я не знаю, я знов втратив ХП просто того, що стрибнув якось неудачно.
Да, тут коцає дуже сильно. Мене теж два сердечка відняли.
О, я бачу когось.
То ти що, втік?
Ні-ні, я біля тебе падон, але я так дивлюсь, що нема, тут безперспективно.
7, блін, 7 ХП.
А де ти біля мене? А, бачу.
Дайте мені яблуко, чуваки.
Стоп. А моби обновлені порозумнішали тепер, так?
Та, дайте мені яблуко хтось.
Ай! То на сходах. На сходах коцає.
Та, да, на сходах, не спринтить на сходах. Ніхто не дасть мені яблуко? Ну добре.
Ні.
У мене немає яблука.
А в кого є яблуко? В кого було?
Моби можуть тепер через стіни агритись?
Ні.
Бо я копаю вперед тунель, щоб типу від паука обійти, то він біжить за мною.
А ти, Падон, ти впевнений, що вони десь там?
Ні, це я просто пішов наугад.
А чого ти тоді теж? Кузя, Мік, де ви є?
А що тут?
Я просто ходжу десь де-небудь.
Треба
Що там?
Скелетон, скелетон, скелетон,
проставити факели там, де ми були. Там.
Тікай від того
скелетон.
Тут нічого.
чорного, бо він цей. Він тебе як вдарить раз.
Він чорний, да?
Це як
Там є щось?
<laughs> Ні, поки що нічого не бачу.
отруєння.
Расисти, блін.
Бачу Міка.
Це все через те, що він чорний?
Бачу Міка, знайшов Міка. Тут кінець фортеці. Бляха, може, невже нам не повезло і фортеця без гастів?
Без блейзів.
Та не може такого бути.
Та ні, вони просто навіть заспавняться самі по собі з часом.
А.
Ні.
Кажу, без гастів фортеця.
Якщо ми тут будемо.
Моби порозумнішали.
Але, до речі, треба.
Я, до речі, не згідний з тим, тому що я вже кілька разів грав і бачив, як, типу, ну, зомбі тупо падає в лаву, типу, йдучи до мене. Ну, якщо колись у нього виходило.
Тож вони ж зробили так, що вони можуть зараз стрибати і йти кругом на пролом. Спеціально. Знаєш, вони будуть.
Тобто це він так сам вирішував реально йти, типу, на пролом?
Та. Він любим.
Бляха, ну що це таке?
Що це? Гаст?
Ого! Хто його вбив?
Що за звук?
Це гаст пукнув.
Це хтось вбив його.
Він
Як
Ну, або він
помер.
вбив?
сам вмер.
А як він сам міг вмерти?
Ні, він не вмер. Це стріляє в когось.
Ну, що за звук?
Кого це? В кого це? Кузя?
Це в мене.
Кузя, де ти є?
Це в Кузю?
Та я його стараюся вбити.
Бляха, Кузя так налякав, я думав, що вже ще хтось зайшов сюди.
Блін, він свалив.
Свинка.
Чую слизняка.
Хрю-хрю.
7 хп, блін.
Впевнений, що це не свиня?
Або свиня.
Газ прямо тут, не виглядайте.
Вже фіганув, ні?
О, світліє на дворі.
Ні.
О, бачу гаста.
Rifle, в тебе є яблуко?
А бляха, куди він стріляє?
Що є?
Яблуко.
В свиню, походу.
На жаль, нема.
А в кого було яблуко?
Не знаю.
О, там той скелет, не йдіть туди. Бачите?
Да, бачу.
Народ, де ви є?
Та тут ти.
Туди не йдіть.
Десь я тільки що тебе бачив. Вот, ти зверху десь аж.
Алло?
О, алло.
Що таке?
В тебе є яблуко? <laughs>
Нема. Ви щось змінилося за той час?
Блін, а в кого ж було яблуко?
По кому стріляє гаст?
По мені.
Та по Кузі.
А, по Кузі. О, бачу.
pad0n відновив ХП?
Давно ж.
А чо?
Бо я впав.
Що?
<laughs> І вирішив,
Сильно?
Так, що робимо?
ладно.
Алло, треба щось вирішувати, бо це якби не діло. Тут.
Та блін, теж ви вийти звідси ні з чим якось не круто.
На дворі день, народ. Але тут павук з кріпером.
Добре, ідіть шукайте тоді їх.
Кріпер!
В пеклі?
<laughs>
Ні, вон, їх же ж нема в пеклі.
Все.
Ну.
Пройшло 20 хвилин.
Ура!
Ой-о.
Збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, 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 якщо потрібно.